20 червня 2013 року на радіотехнічному факультеті НТУУ КПІ відбувався захист магістерської дисертації на тему "Поелементне розпізнавання мовлення в розподілених інформаційно-обчислювальних системах".
Зараз я вам продемонструю роботу створеної експериментальної розподіленої інформаційно-обчислювальної системи з функціями голосового управління та перекладу. Розподілена система може складатися з декількох серверів. У даному випадку один з серверів знаходиться біля мене, а ще один включений в гуртожитку радіотехнічного факультету НТУУ КПІ. Сервери можуть бути з'єднаними через локальну мережу та інтернет, мати білу та сіру IP-адресу. Підключення серверів може бути кабельним та бездротовим. Кінцевими термінальними пристроями системи є смартфони та планшети на базі операційної системи Android. В даному випадку в мене в руках бюджетний смартфон Samsung Galaxy Gio. Смартфони можуть підключатися до системи через Wi-Fi з'єднання або GPRS. Кількість клієнтських терміналів, одночасно підключених до одного серверу, обчислюється сотнями і залежить від потужності серверу та кількості допоміжних серверів. Зараз у мене включений сервер, і він знаходиться в стані очікування підключення клієнтів. Тепер я запускаю відповідний додаток на смартфоні, ввожу IP-адресу сервера. Спробую вимовити фразу і розпізнати її, перетворивши на текст. Добрий день. Ми бачимо, що сервер почав роботу, йде процедура розпізнавання. Я отримав відповідь на текстовому вікні додатку. Зараз я спробую перевірити роботу системи в режимі перекладу для злитного мовлення. Добрый день, коллеги! Рад приветствовать всех вас на защите моей работы. Уважаемые товарищи, глава комиссии, спасибо, что пришли и внимательно меня слушаете. Сервер знову починає обробку. І ми чекаємо на відповідь.
Добрий день, колеги! Радий вітати всіх вас на захисті моєї роботи, шановні Голова комісії. Дякую, що прийшли і уважно мене слухаєте.
Спробуємо перекласти таку фразу на англійську. Я змінюю режим. І знов-таки промовляю фразу російською. Добрый день, коллеги! Рад приветствовать всех вас на защите моей работы. Уважаемые товарищи, глава комиссии, спасибо, что пришли и внимательно меня слушаете.
Good day, colleagues. Glad welcome all you on defense my work. Dear comrades, chairman, commission, thanks what come and carefully me listen.
Отже, сьогодні ми маємо технологію, яка може бути налаштована на будь-які потреби замовника. Дякую за увагу.